Сьогодні в ліцеї номер один відбувається благодійний ярмарок. Він відбувається з ініціативи батьків початкової школи, і всі кошти, вилучені з продажу на ярмарку, будуть передані Збройним силам України.
У нас сьогодні дуже красива подія в нашому ліцеї, така чудова ярмарка. Наші прекрасні україночки-господині наготували дуже багато хороших смаколиків. Вилучені кошти підуть для наших захисників, наших солдат З С У.
Ми прийшли на благодійний ярмарок, організовує наш ліцей, збирають кошти для Збройних сил України. Батьки готують різні смаколики. От, а ми з донечкою прийшли, купуємо, підтримуємо нашу армію.
Ми підтримуємо нашу армію тим, що ми купуємо на ярмарку різні солодощі. У мене, наприклад, тут тортик, і всі вилучені кошти підуть на З С У.
Ми хочемо допомогти якось те, що в наших ще силах є.
Це благодійний ярмарок, допомагаємо воїнам України.
Я дуже вдячна всім батькам за те, що вони допомогли організувати, і школі також, тому що всі гроші, що будуть зібрані, вони надійдуть нашим захисникам, тим, завдяки кому зараз наші діти ходять до школи.
Даний захід організований за участі батьків і діток перших-четвертих класів. Ярмарка, яка збирає на потреби З С У. Дуже дякуємо всім, хто взяв участь, особливо діткам, які старалися, допомагали нам, батькам, організувати даний захід.
Благодійний ярмарок проходить, виручені кошти передамо на Збройні Сили України. Як бачите, діти купляють, батьки готували, старалися, вдома пекли.
Дякую нашій українці, що нас захищають.